Це вже мені поставили порт для хіміотерапії, тому що вени вже немає на другий раз. І в шапці я теж, тому що вже лиса.
Аліна гортає у телефоні знімки дворічної давнини. Щось не так відчула сама. Згодом злоякісну пухлину в грудях підтвердили обстеження. Далі була операція, хімія і прийняття того, що відбувається, каже вона.
Майже рік, потім в мене було 8 місяців ремісії, і знов видалення метастазу в печінці, і знов ще близько року лікування, 19 курсів хіміотерапії.
Не впасти духом не дали чоловік із дітьми. Коли вона захворіла, перейняли на себе частину домашніх обов'язків. Знайшла підтримку Аліна і в інтернеті. Спеціальна спільнота для онкохворих і тих, кому вдалося здолати хворобу, і тепер є невід'ємною частиною життя, каже жінка.
Одразу було там 3 тисячі учасників, а зараз вже 13 тисяч. Ділимося навіть там якимось перуками, ліками, засобами якимось.
Пані Аліна говорить, рак змінює життя. Це розумієш лише коли стикаєшся з хворобою віч на віч. Та навіть у такий період вирішила не сидіти без діла і зайнялася миловарінням.
Хто надсилав мені матеріал для цього, хто гроші, хто купував мені форми, присилав, то це розвинулося таку якби пристрасть, не знаю, для мене це хобі віддушина.
Шлях одужання пролягає через внутрішнє налаштування. Треба не втрачати надію, як би складно не було, додає жінка.
Я завжди собі кажу, що є ті люди, в кого ще гірше. І це мене підтримує.
Не відтягувати з консультаціями, вчасно звертатись до медиків і піклуватись про своє здоров'я. Ніби банальні речі, але від них залежить життя. Після онкології, каже, починаєш цінувати кожну хвилину.
Поспішаю жити, поспішаю зробити багато всього того, що я не робила за своє життя і жалкую. І хочеться зробити якомога більше, зі своїми дітьми провести час, з друзями. Життя просто біжить і треба його проживати.
Ольга Котляр, Вікторія Скубацька, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.